Привіт, командо! Я Білик В'ячеслав, я торговий представник Київ Лівий берег, і сьогодні я розберу п'яту звичку. Спочатку прагни зрозуміти, потім бути зрозумілим. Більшість людей у спілкуванні роблять одну типову помилку. Вони слухають не для того, щоб зрозуміти, а для того, щоб відповісти. Вони чують слова, але вже в голові формують власну репліку. Стівен Кові у своїй книзі називає це поверхневим слуханням. Є кілька рівнів поверхневого слухання. Це ігнорування, коли ми взагалі не слухаємо, удаване слухання, коли киваємо, але думаємо про своє, вибіркове слухання, чуємо лише те, що цікаво, уважне слухання, коли дійсно звертаємо увагу, і найвищий рівень — це емпатійне слухання. Саме воно і лежить в основі п'ятої звички. Спочатку прагни зрозуміти, потім бути зрозумілим. Емпатійне слухання означає слухати очима, вухами і серцем. Це означає, що ти маєш стати на місце іншої людини, відчути її біль та радість. Кові порівнює це з візитом до лікаря. Уявіть, ви приходите до лікаря, і він, не вислухавши вас, відразу вам виписує рецепт. Ви б такому довірились? Те саме відбувається і в житті. Ми часто даємо пораду, не зрозумівши співрозмовника. Тільки коли людина відчує, що її зрозуміли, почули, вона відкриється, і тоді з'являється шанс, що нас також почують. Автор пише: якщо ви хочете впливати на інших, спочатку створіть атмосферу довіри, слухайте емпатійно, без осуду, без поспіху, і лише після цього діліться своєю думкою. Цей навик покращує не тільки стосунки в сім'ї чи дружбі, він критично важливий у бізнесі, в переговорах, лідерстві, адже справжнє порозуміння завжди починається з уміння слухати. Отже, п'ята звичка — це ключ до довіри, до глибоких відносин і до справжнього впливу. Спочатку зрозумій іншого, потім дай зрозуміти себе.